Це маркер подій, і я, Роман Чайка, кажу вам, що ви маєте подвійне право. По-перше, нас слухати на FM Галичина. Ну а по-друге, якщо раптом хочете ще й подивитися, то це все можна буде зробити на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Там обов'язково треба цюкнути пальцем, підписатися, щоб видавлювати московський пропагандистський контент з YouTube-каналу, залишити свої роздуми, бо в нас є про що поговорити. Наша гостя в минулому віце-прем'єр-міністра з європейської інтеграції, а нині як народний депутат очолює комітет з цієї інтеграції України до Європи Іванна Климпуш-цинцадзе. Пані Іванно, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ну, що, почнемо так глобально, знаєте, тобто вчора, от коли приїхала несподівано голова Європейського парламенту, її Стефанчук зустрічає, а я дивлюся на ці обнімашки, ціловашки і думаю, а голова Європарламенту взагалі розуміє, як зараз діє український парламент, помножений на нуль за європейськими стандартами, кому зя їздити до Європи, а кому нізя, кому можна здійснювати згідно закону про народного депутата дипломатичну місію, а хто бека-кака, йому не можна здійснювати, тому не пущу, то я такий от демократичний глава українського парламенту, оце вас зустрічаю, і ми разом крокуємо до європейських цінностей. От що крутилося в мене в голові. А у вас, пані Іванно, коли ви це все дивилися?
Ну, ви знаєте, мені шкода, що насправді під час візиту президентки Європейського парламенту не було, окрім звернення до парламенту і зустрічі зі спікером, не було заплановано зустрічі з представниками всіх фракцій. Це було би, напевно, правильним сигналом з боку цієї європейської інституції до керівництва українського законодавчого органу. Тому, звичайно, наші колеги, включно з пані Мецолою, прекрасно знають і розуміють, яка є сьогодні ситуація. Ви пригадуєте, що Європейський парламент був, власне, тією інституцією, яка голосно сказала про неприпустимість цих практик обмежень і вибіркового погодження відряджень для народних депутатів України. І коли ми звернулися і зареєстрували постанову від Європейської солідарності, зареєстрували постанову на виконання цієї резолюції Європейського парламенту, то тут наші колеги почали говорити, ну, це ж рекомендація, це ж не обов'язково, ми не мусимо це виконувати і таке інше. Тому, знаєте, одна справа, на жаль, є наші гасла, якими щедро посипають український інформаційний простір очільники української держави, точно, включно з очільниками парламенту, але з іншого боку є сувора реальність, яка розходиться з цими цінностями, за які реально сьогодні стоять українські збройні сили, український народ. І це дуже боляче. І я розумію, що багато з наших колег у Європі, які щиро вболівають за те, щоб вдалося Україні, вони зараз зосереджені у всіх своїх зусиллях на тому, що все-таки там до кінця червня ухвалити цю переговорну рамку для України, для того, щоб ті, хто є скептиками стосовно нашого просування до Європи, хто є противниками, а такі теж, на жаль, є в Європейському Союзі, ми з вами про це знаємо, вони не змогли використати ось ці, на жаль, негативні тенденції, які на сьогодні є в українському політикумі.
Угу. Пані Івано, ми готові до протидії наших недругів і ворогів.
І так,
Ми готові, як руками корисних ідіотів буде наш ворог зупиняти нашу євроінтеграцію. А це я з вас запитував про, так як казав Симон Петлюра, не про московських бліх, а про українські гниди. Але якщо ви вже згадали наших противників, ми ж розуміємо, зараз будуть вибори, там дещо архітектура європейська може похитнутися. Бо, от, наприклад, зараз на вулицях австрійських міст вилізли, наприклад, неогітлерівці, ми ж їх знаємо, у них така гучна назва «Австрійська партія свободи». От, ми в цьому місті не будемо зігувати, просто зацитуємо їхні бікборди, де Зеленський там з Урсулою фон дер Ляйн обнімаються, а написано, що Європа ван зін стопен, треба зупинити, допомагати Україні. Одним словом, нацики біснуються як в Москві, так і от в Австрії. І
не тільки в Австрії.
такого стає все більше і більше, як сказали би нам зараз під час нашої розмови якісь угорці або Alternative für Deutschland, або французькі ліпенівці. Одним словом, як ви бачите, наскільки послабне підтримка нас з боку європейських політичних сил за наслідками цих виборів?
Я хочу надіятися, що та соціологія, яка на даний момент робиться, за якою ми теж уважно слідкуємо в різних європейських країнах, вона підтвердиться, і попри те, що в Європейському парламенті наступного скликання стане більше представників праворадикальних і ще й ліворадикальних сил, зокрема, скажімо, в Німеччині зненацька набирає просто обертів новостворена ліворадикальна сила, яка теж живиться з тих же ж наративів, тільки трошки в іншому контексті, і живиться, можливо, навіть з тих же грошей, як і праворадикальні ось ці рухи по всім і старим, і новим європейським країнам. Але разом з тим Ми сподіваємося, що ось ця така стабільна більшість Європейської народної партії, ліберальної партії, ну, там Renew чи АЛДЕ, можна там Renew вона називається на рівні Європейського парламенту, і соціал-демократичних сил, наприклад, можливо, ну, вони складуть все-таки кістяк, який визначить більшість, яка дасть можливість і далі ухвалювати рішення, які будуть ну, йти в ногу з позицією підтримки України. Єдине, що, на жаль, я думаю, так, але я вважаю, що ця більшість буде суттєво кількісно меншою, ніж в цьому парламенті, який ще на сьогодні продовжує, ну, бути діючим.
Тобто все ще вірите в більшість, так? Угу. Але якщо буде більшість така, то принаймні ми будемо мати перевагу риторики, підтримки, європейської підтримки України. Це нам теж дуже важливо, бо якщо раптом, наприклад, в Америці знов повертається Трамп, то він буде завжди педалювати, що це війна європейського континенту, Європа має допомагати не менше, або краще більше, ніж США. Ми ж пам'ятаємо цю формулу, тому нам дуже важлива ця підтримка. Але ще більш важливо, щоб не працювали ці абсолютно ідіотські механізми блокади. Нам їх весь час демонструють угорці. Я маю на увазі те, що вони витворяють на шляху до нашої європейської і євроатлантичної інтеграції, зокрема. Тобто ніщо не вказує на те, що десь щось може сковернути Орбана і всю його партію Фідес. Тому нам дуже важливо зрозуміти, чи зможуть вони нам блокувати і вкладати палки в колеса, а потім випускати свого скаженого Сіярто, щоб він черговий раз придумував, чому вони це роблять.
Безумовно, зможуть. Ми з вами, ну, маємо, знаєте, уважно ставитися до того, що говорить той же прем'єр-міністр Угорщини Орбан, коли він після рішення про відкриття перемовин про членство з Україною і Молдовою сказав, що в мене ще буде 75 можливостей, і він це не фігурально сказав, а це реально близько там до 80 можливостей на кожному етапі там відкриття, закриття тієї чи іншої глави, за якою будуть йти перемовини, щоби призупинити чи зупинити цей процес інтеграції України до Європейського Союзу.
Угу.
Тому ми маємо розуміти, що цей шантаж і це намагання отримати для себе додаткові дивіденди політичні, фінансові з боку Угорщини, вони будуть продовжуватися. А поза тим, ми з вами теж розуміємо, ну, з усіх міжнародних контактів, які демонструє Угорщина протягом останнього часу під час повномасштабного вторгнення, вона активно продовжує діалог з Російською Федерацією, вона активно нарощує діалоги зовсім в іншому тоні, ніж інші держави, наприклад, Німеччина чи Франція, з Китаєм. Ми бачили з вами, ну, заяву Орбана, що він, мовляв, підтримує формулу миру, чи як то мирний план Китаю. А, мовляв, Європа знаходиться у війні, мовляв, Європа повинна бути зупинена, тому що от Європа стає войовничою, і це необґрунтовано, і трохи не Європа нападає на Російську Федерацію. Це неприпустимі речі. Я постійно повторюю нашим партнерам про те, що не може бути країна, яка користується всіма благами всередині Європейського Союзу, благами безпеки всередині НАТО, підривати ці інституції своїми діями, такими блокуванням єдності, блокуванням надання підтримки військової, блокуванням зміцнення тієї ж європейської оборонної спроможності. Не може вона одночасно сидіти на двох стільцях. І потрібно переходити до інших дій.
Може, бо вони... Пані Івано, може, бо вони не на двох, а на трьох кріслах вирішили сидіти. Я зараз от за наслідками того триденного візиту комуністичного імператора Ші Цзіньпіня до колишнього євроінтегратора Орбана, який тепер прирівнює Євросоюз до совєтського концлагеря, так, це в нього така риторика. Так вони ж там поналіплювали всього. Дорогу до Белграду, до братушек в Сербію, інвестиції з Китаю під заводи цих літій-іонових батарей для електрокарів, які китайці будуть робити для руського ринку, але для цього, щоб збудувати ці заводи, треба трохи електрики, для цього Сіярто поїде черговий раз в Сочі, і ми будемо мати руську нефть, руський газ. Одним словом, на трьох кріслах сидить Орбан. І не лише шантажує Брюссель. Чому після Брекзиту ніхто в Європейському Союзі не розглядає, щоб цю паршиву вівцю вигнати, бо вона порушує всі засади і всі стандарти, під якими підписалася, вступивши в Європейський Союз. Я вже не говорю про те, як член НАТО вона взагалі порушує море безпекових статей. Чому ніхто в Європі не говорить про те, що ось цю паршиву вівцю треба вигнати, а навпаки пригрожують грузинам, що ми вас виключимо з вашої європейської ну, якби візії. Тобто одних бачать, другі не помічають?
Ну, хочу нагадати, що Брекзит, звичайно, відбувся за ініціативи самої Великобританії, тобто ніхто не приймав рішення виганяти кого-небудь.
Так.
І насправді Європейський Союз не створив механізму для ухвалення такого рішення. Таке рішення мало би бути ухвалено консенсусом. Весь парадокс цієї ситуації. Очевидно, що Угорщина не буде голосувати за те, щоб перестати бути цим троянським конем і використовувати всі свої можливості підриву цих спільнот та, і Союзу, і Альянсу на догоду своїм отаким короткозорому своєму мисленню і залежностям від Москви і залежностям від Пекіна.
Ага. Пані Іване, я правильно розумію, тут такий самий дурний механізм, як в Радбезі ООН.
І
Тобто для того, щоб вигнати Угорщину за порушення всіх правил з Євросоюзу, Угорщина має проголосувати за.
приблизно, так.
За те, щоб визнати, що московсько-фашистські окупанти є окупантами, має проголосувати московсько-фашистський окупант, який має блокуючий голос в Радбезі.
Так.
Що за дурні механізми вона вибудовувала на міжнародному рівні?
Ну, ми з вами розуміємо, що механізм ООН, ну, це все-таки різні два механізми. Та?
Так, звичайно.
Механізм ООН формувався після Другої світової війни, і Російська Федерація оголосила, до речі, себе правонаступницею Радянського Союзу і, до речі, ну, сумнівно, що юридично це було правильно оформлено, і ми ну, якийсь час намагалися активно досить просувати цю тезу з іншими членами ООН для того, щоб все-таки привернути до цього увагу і може піти шляхом ну, перегляду цих повноважень Російської Федерації як правонаступниці, нібито правонаступниці Радянського Союзу.
Совєтського Союзу, так.
Але ось ця, знаєте, така обережність і певна боязнь порушити існуючу систему, хоч і не працюючу, бо немає розуміння, що можна запропонувати взамін, вона якраз стримує, ну, діяльність по реформі, реальній там зміні механізмів, в тому ж таки тій же таки Організації Об'єднаних Націй.
Угу. Ну, хоч так.
А що стосується Європейського Союзу, да,
Хоч в чомусь є стабільність, так. Ви бачите, хоч в чомусь є стабільність, що Ліга націй були імпотентами, що ООН імпотентами. Бачите, є хоч якась тяглість. А що по Євросоюзу ви кажете?
що стосується Європейського Союзу, то все-таки тоді, коли країни створювали цю ідею, і коли вона перетворювалася, там, розвивалася на різних щаблях, напевно, десь ідеалістичні підходи говорили про те, що, ну, такого не може бути, що ті, хто будуть отримувати переваги від свого членства всередині такої сильної спільноти, що вони яким-небудь способом, значить, вже після того, як їм виставлять усі запобіжники на етапі вступу, та вони вже коли вступлять, то вони не можуть відкотитися назад. Я думаю, що насправді цей урок, який зараз дає Орбан Європейському Союзу, буде грати негативну роль проти всіх тих, хто сьогодні намагається вступити в Європейський Союз, тому що всі країни ЄС будуть дмухати на холодне і Якщо хтось не доробить свою роботу з точки зору верховенства права, балансу влад, свобод, забезпечення і так далі, ніякого членства в Європейському Союзі цій країні не бачити. І це, до речі, стосується і України. І ми маємо це, ну, зарубати собі на носі, якщо хочемо претендувати на там зміну політики Європейського Союзу і мати вплив на цю зміну політики, то маємо бути, якщо хочете, ну, святішими за Папу Римського. Можливо, це неправильне порівняння з точки зору заяв Папи Римського зараз, та? Але ну, маємо виконати свою роботу на 110%. Про це нам говорять всі ті, хто щиро вболіває за демократичні цінності і хто щиро їх дотримується.
Угу. Одним словом, не повинні ми своїми якимись там Колями Оболонськими чи Мар'янами Безуглими змагатися з їхніми Сіяртами і Орбанами. Бо хтось сказав мені вчора мудрі речі, якби зараз от така Угорщина пробувала вступити в Європейський Союз, їх би не взяли саме як недемократичну, узурпованою владою державу. Пані Іванно, дякуємо вам за розмову.
Саме так.
Це був маркер подій, і в ньому ми спілкувалися про політику із головою комітету нашого парламенту з інтеграції України до Європи Іванною Климпуш-Цинцадзе. Дякуємо вам за увагу.
Дякую.
Хто не встиг нас послухати, то може подивитися і підписатись на наш канал FM Галичина Аналітика. Далі буде. До зустрічі.